Друзі, я вже його склав, зараз покажу вам. Ось він. Такий гарний і оранжевий динозаврик. Вам подобається? Далі у нас ідуть отакі вкусняшки. Прикольно блистять дуже. Надіюся, вам теж сподобається. Цікаво, що це тут? Смачний десертик. Це все зрозуміло. Ось. Так виглядає це. Ще отака вкус для вкусняшок. Давай зараз попробуємо. О, дивіться, шоколадне яке. Щось складно це зробити. Добре, ставлю ще бал за оцю штучку тільки. Ах. Угу. Ставлю 10 з 10 за смак. Надіюся, вам сподобався сьогоднішній випуск. Всім бувайте, з вами був Давид. І до побачення.